Вітаю! В даному відео ми розглянемо оновлення, яке ми підготували для вас стосовно підписання стаціонарної взаємодії. В системі буде повністю змінено інтерфейс по підписанню стаціонарних взаємодій. Давайте перейдемо безпосередньо до переліку наших пацієнтів, які знаходяться на стаціонарі. В меню обираємо відповідний розділ. У даного пацієнта є вже передзаповнена карта по історії хвороби, але не створений епізод. Отже, я обираю Створити епізод, даю йому назву та обираємо Створити. Тепер нам треба перейти до епізодів. Так. В сторінці епізодів в діях нам додалася тепер ще нова взаємодія із типом проведення інтервенцій. Відео по цій взаємодії вже є на каналі, можна переглянути, ознайомитись. Зараз створимо взаємодію в закладі охорони здоров'я, із якої переважно виписується Ем Ве Те Ен. Тепер стаціонарна взаємодія буде мати такий вигляд замість модального вікна, яке було попередньо. Відповідно, передзаповнюються дані по взаємодії із двох вкладок «Взаємодія» та «Діагнози». Буде треба зберегти взаємодію, щоб відкрилася можливість додавати спостереження, про що є інформація по тих вкладках, які є поки що закриті. Взаємодія заповнюється тими самими даними, якими ви заповнювали попередньо для створення Ем Ве Те Ен, період візиту, медична послуга, яка була надана, ну і більшість полів вони є тут передзаповнені. Також є вкладка «Діагноз», де та як на амбулаторному візиті, ви обираєте новий, якщо в епізоді немає попереднього діагнозу, і заповнюєте той діагноз основний, який йде в пацієнта. Тепер натискаємо «Зберегти». У нас так само тут є інформування, якщо ви забули щось дозаповнити, у вас система повідомить, що щось є не заповнено. Все, чернетка взаємодії є створена. Після того, як створена чернетка, ми можемо додавати за потреби спостереження, діагностичні звіти та процедури. До прикладу, давайте додамо якесь просте спостереження, як воно буде відображатися. Обираємо «Додати спостереження».
Код. Хай це буде вага та зріст. І оберемо зберегти. Закриваємо. І ми бачимо, що ті спостереження, які ми внесли, нам сюди підтягуються у взаємодію. Обираємо оновити та можемо перейти до підписання. Взаємодія успішно вивантажена. Є меню, з яким можна взаємодіяти, що вам потрібно зробити далі, або просто закрити дане меню, де нас перенаправить на список взаємодій, які є в епізоді. Тепер можемо повернутися до нашого пацієнта, де є пацієнти на стаціонарі, та створимо взаємодію виписки пацієнта. Отже, переходимо до стаціонарних форм і обираємо форму нуль три. Як можемо бачити, історія хвороби вже є перезаповнена. У нас є використано електронне скерування, яке є взяте вже в роботу лікарем. Є передзаповнені діагнози, також є додані процедури, додані медичні послуги, заповнені дані по щоденниках та внесено декілька діагностичних звітів. Отже, що нам потрібно, це виписати пацієнта, результат лікування та вказуємо дату і годину виписки. Зберегти. Пацієнт виписаний, переходимо до епізодів. Після того, як ми виписали пацієнта із стаціонару, тепер в діях нашого епізоду є створити взаємодію виписки.
Тепер в системі замість модального вікна, з яким ми працювали раніше, буде ось такий оновлений інтерфейс по підписанню взаємодії. Е, якщо в нас було електронне скерування взяте в роботу, ми його можемо обрати, щоб нам відобразилося посилання на нього в епізоді. Підтягуються всі ті самі дані, що у нас підтягувалися в модальному вікні, медичні послуги, які були е, надані пацієнту, клас, пріоритет, підстава звернення, відділення при виписці, результат лікування. Також підтягується все із діагнозів. Ті діагнози, які були внесені в історію хвороби, також вони всі підтягуються сюди. Обираємо «Зберегти». Тепер, якщо ми перейдемо на вкладку «Спостереження», нами були додані також спостереження до взаємодії виписки. Ті діагностичні звіти, які заповнювалися чи вами, чи іншими фахівцями в закладі, також підтягуються. І так само процедури. За потреби ще є можливість тут редагувати чи їх видаляти. Фактично, зміни відбулися лише візуальні. Механіка вся як працювала, так і працює, але в подальшому зміна цієї візуалізації нам допоможе в тому, що ми зможемо робити кращий функціонал для вас при користуванні системою. І обираємо підписання нашої взаємодії. Після підписання взаємодії, якщо у нас було електронне скерування, то так само є знаком окликом виділено, що дане скерування потрібно погасити. І після погашення даного електронного скерування ви потрапляєте в той самий інтерфейс, що і був. Також система зразу пропонує завершити епізод, якщо не потрібно виписувати якихось додаткових електронних скерувань чи завершувати ем ве те ен. Причина завершення та дата. В принципі, от і всі зміни. Дякуємо за увагу.